Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Сьогодні в мене в гостях засновник школи бойових мистецтв «Асгард» пан Сергій Заяц. Я вас, пане Сергію, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю, Олеже, вітаю слухачів.
Нормально, класно. Ну, не так, як на майданчику, правда?
Так. Не так, да.
Але все одно, тим більше у нас сьогодні майданчик. У нас також сьогодні майданчик, і сьогодні на нашому майданчику будуть звучати теми про і серйозне мистецтво, і про бойове мистецтво, якщо я не помиляюся, і про міжнародне мистецтво. І що найголовніше, сьогодні буде звучати, як ми кажемо, інформаційний привід, чому пан Сергій сьогодні в нашій студії, тому що 24 і 25 вересня відбудеться у Вінниці семінар з бразильського джиу-джитсу та грепплінгу на підтримку Збройних сил України. От тепер з цими поняттями, ну, Збройні сили України ми чудово пам'ятаємо, що це, де це, як це, розуміємо, молимося на них, молимося на те, щоб хлопцям вистачило і наснаги, і здоров'я, і щоб всі повернулися додому живими і неушкодженими. А от про семінар бразильського джиу-джитсу і тим більше греплінгу, відверто скажу, шукав, поки що навіть не зорієнтувався, що таке греплінг. Пан Сергій буде розповідати. Пане Сергію, давайте з того незрозумілого, особисто для мене і, можливо, для якоїсь певної кількості наших глядачів і слухачів, поняття греплінг. Що таке греплінг нашою простою мовою?
Греплінг – це спортивна боротьба, можна сказати так, боротьба, яка змішала в себе класичні стилі боротьби і вилилась такий новий спорт, який збирає в себе, ну, спортсменів різних напрямків. Ну, потрібно підлаштуватися, потренуватися, звичайно, під цей вид, але, ну, це може такий універсальний вид боротьби, можна сказати.
Це мікс такий, так?
Можна сказати, мікс видів боротьби, да.
Основа, добре, основа все одно має бути. Що туди, що в греплінг взяв за основу? Східні єдиноборства, класична боротьба, вільна боротьба, академізм, що? Що лягло в основу?
А це залежить від спортсмена. Тому хтось прийшов з того ж бразильського джиу-джитсу, хтось прийшов з вільної боротьби, і хто звідки потягнувся, треба навички іншого виду підтягнути, потренуватися в других видах, але основа буде та, в якою займалися спортсмени раніше.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день вже є окремі секції греплінгу, де приходять спортсмени, діти і одразу починають вивчати вже техніки різних напрямків, які синтезовані в одне ціле.
Це якісь такі, виходить, більш універсальні і завдання, і більш універсальні прийоми виходять, і більш універсальне навчання виходить.
Ну так. Так, треба освоїти різні напрямки, і стійку, і партер, І, ну, і фізична підготовка має бути досить потужна в греплінгу, так.
Угу. Добре, тепер перейдемо до бразильського джиу-джитсу. Джиу-джитсу багато хто, і я так розумію, не помилково вважає все-таки батьківщиною Японія. А бразильське джиу-джитсу чим відрізняється?
Бразильське джиу-джитсу, воно вийшло з японського кодокан дзюдо, яке мастер Мацуя Маеда привіз в Бразилію і передав родині Грейсі.
Угу.
А дзюдо виникло з класичного дзюдзюцу, з японського класичного дзюдзюцу.
Угу.
Тобто це є дід-прадід, можна сказати так, бразильського джиу-джитсу дзюдо, це дідушка, а дзюдзюцу прадід.
Прадід.
Да, десь так можна сказати.
Джиу-джитсу в Бразилії дуже популярне, наскільки я так розумію.
Сьогодні джиу-джитсу популярне в всьому світі, бразильське, да.
В всьому світі, да? А тепер, яким чином оці поняття різні абсолютно, а в чомусь дуже-дуже подібні поняття і види, бразильське джиу-джитсу, греплінг, вони об'єднаються, ще раз нагадаю, 24-25 числа, вони об'єднаються у нас тут, на Вінницькій землі, на вінницьких майданчиках, татамі, якщо правильно, на татамі, в майстер-класі.
Так.
Хто їх буде об'єднувати? От тут же безпосередньо до майстер-класу ми і дійшли.
Семінар буду проводити я. Чому розділив так греплінг джиу-джитсу? Можна було сказати, що це семінар по джиу-джитсу.
Угу.
Тому що в джиу-джитсу є боротьба в гі, тобто кімоно привичніше називати, це гі називається.
Угу.
Гі – це одежа, в якій ми долаємо наш шлях в пізнанні мистецтва, дорогу. І ногі, тобто футболочки, шортики. Але акцент в греплінгу, в курсі тому, якому буду давати я на цьому семінарі, це більше стійка. А стійка це, ну, це більш греплінг, це робота греплінгу. Тому що бразильське джиу-джитсу – це все ж таки більше робота в партері.
В партері.
Та ж є ж такі майстри, які не сильно заморачуються стійкою, а зразу переводять вниз і працюють внизу.
Угу.
А ми вирішили розібрати з учнями трошки стійки.
Пане Сергію, і це все направлено на допомогу Збройним силам України. А Збройні сили України, ну, Збройні сили вже зрозуміло, що вони, певні підрозділи, вони мають володіти тою чи іншою боротьбою, в принципі, там навіть не боротьба, а військовий, воєнний стиль має бути. Чи можемо ми назвати, наприклад, джиу-джитсу, або чи має джиу-джитсу, наприклад, той самий більш воєнний, закритий, як ми кажемо, там, свій стиль? Ну, наподобі, я мислю аналогіями, наприклад, як самбо. Є бойове самбо, а є спортивне самбо.
Ну, все-таки це більш це спорт. Але, ну, як будь-який спорт єдиноборства, вони можуть використовуватись в військових частинах, як, ну, закалка характеру, тіла, це допомагає.
Угу.
А також, да, дійсно є більш прикладні види, такі, які вже, ну, безпосередньо можуть допомогти вижити в умовах війни.
Ну, зайвим не буде.
Це, ну, спеціальна підготовка, вона є.
Угу.
До речі, я на прошлому тижні спілкувався з представниками такої організації, як Alpha Self Defense, потужна організація, яка займається вихованням патріотизму у населення, у молоді. Її інструктора є професіоналами з воєнної справи. Ось і основні напрямки вам перечислю: це тактична медицина, це стрілецька вогнева підготовка, гірсько-штурмова підготовка, спеціальна тактична підготовка. І дуже багато. Топографія, маскування. Це, ну, що стосується воєнної справи і спецпідрозділів.
Угу.
Вони займаються підготовкою як і Збройних сил, це тероборона, і Нацгвардія, також і населенням. І ось я з ними спілкувався, думаю, що буде філія від Alpha Self Defense, і ми будемо розвивати цей напрямок у нас на Вінниччині і, ну, збирати.
Поки що нема.
Ну, є, ну, наприклад, якось самооборону ми преподаємо, тобто вчимо самообороні, але в більш такому розширеному масштабі, вже більш прикладному, то будемо це виставляти.
Угу, угу, угу. Хто має можливість, хто може взяти участь у безпосередньо в семінарі? Чи це буде вузькоспеціалізований семінар, ось що я маю на увазі, тільки для тренерів, чи для всіх практично?
Я зрозумів. Семінар відкритий для всіх бажаючих, хто займається боротьбою.
Угу. А навіть просто прийти і подивитися можна?
Звичайно. Ну, наші двері відкриті.
Ну, це ж видовищний вид спорту.
Сьогодні людина прийшла подивитися, завтра вона прийде працювати, тренуватися.
Угу.
Тобто, ну, двері наші відкриті. Да. Це відкритий семінар, буде корисний для багатьох, і хто з змішаними єдиноборствами займається, то це буде повчально і ефективно. Здебільшого це будуть мої учні, які займаються в мене, і трошки люди десь підтягуються, я бачу, десь виходять на контакти з різних, з других видів, навіть з інших міст цікавляться, і я думаю, що буде.
Угу. Я тут зараз маю зробити невеличкий відступ і сказати, ще раз нагадати, субота 24 і неділя 25 вересня відбудеться семінар з бразильського джиу-джитсу та греплінгу. Я про це вже говорив, просто ще раз повторю. Але, про що я не говорив, вся програма дуже конкретно розписана. Не буду я її зараз озвучувати. Ви можете зайти на сторінку пана Сергія в Фейсбуці і подивитися, там все дуже-дуже детально розписано. Де відбудеться, що відбудеться, з якої години, по яку і так далі. Тобто вся програма абсолютно є, вона викладена. Мало того, на відміну від інших семінарів, ви можете як і зареєструватися, або принаймні запитатися про реєстрацію, а можете просто прийти і бути просто як глядачем. Мама може взяти дитину, або дитина може взяти маму, прийти і сказати: мама, подивися, от я хочу тут, я буду таким-то і таким-то.
Так.
До речі, коли до вас приводять, ви ж ведете заняття, найменший ваш найменша дитина, яку привели до вас, або яка прийшла, яка займається у вас?
На сьогоднішній день це 6 років. А взагалі в мене був діапазон учнів від 4 до 47 років.
Добре, ну діапазон це таке, це дуже цікаво завжди. А хто, як правило, більше приводить? Діти приводять батьків чи батьки приводять дітей?
Ну, сьогодні, мабуть, батьки приводять дітей.
Угу. А тепер щодо виховання, патріотичного виховання. А наскільки патріотичне виховання, плюс, само собою, воно має обов'язково, на мій погляд, включати бойові мистецтва, практики бойові, знання, наскільки сьогодні затребуваними є? Що ви можете, наприклад, запропонувати тій самій освітній школі, освітній, наприклад, царині, чи позашкільному вихованню? Що ви можете запропонувати як організатор школи?
Ну, безпосередньо самі виїзди на змагання. Це перше, що можна робити.
Угу.
В своїй практиці також я раніше робив, це виїзди на екскурсії в цікаві міста по Україні, там, в парки, в музеї. Тобто,
Активний відпочинок, так можна сказати.
активний відпочинок. Ну, якщо вже брати більш прикладну, то вихіди в походи, ті самі воєнно-патріотичні які-то навчання, там, з прикладу радянської зарниці, там, от такі от варіанти, я думаю, що це буде ефективно і потрібно.
Угу. Зараз у нас... От у нас зараз є що-небудь, от, наприклад, пластуни є. Можна говорити <clears throat> про те, що до вас приходять пластуни і просять, наприклад, навчіть мене там, або чи можемо ми там взяти участь в ваших заняттях і так далі, і так далі. Це також патріотичне виховання.
Ну, звичайно, звичайно.
Тобто є, приходять, чи не дуже?
Ну, ви розумієте, в моїй ситуації в нас трошки зараз проблема є з базою. <laughs> Нас зараз приютили в залі теквондо.
Угу.
Так, у нас була база непогана, вона теж недовго пробула в будинку офіцерів. І, ну, в принципі, в нас є такі плани широко розвертати свою роботу і давати все, що ми можемо дати на сьогоднішній.
Угу. До речі, чи є якісь спеціалізовані вимоги до вашої бази? Наприклад, мінімальний там простір, обов'язково, щоб там були душові, щоб обов'язково роздягальні.
Ну, так, звичайно.
Що там має бути? Знову таки, давайте по максимуму використаємо сьогодні наш цей майданчик.
Гігієна – це теж виховання. <laughs> Гігієна – це теж виховання, тому обов'язково мають бути роздягальні, мають бути душові.
Угу. Угу.
Ну, мінімально нам потрібно 100 метрів хоча б для нашого ковра.
Угу.
Максимально ж бажано ще площадочку для рукопашного бою, для ударних стилів і для ОФП невеличку там на загал це, якщо 250 квадратів робочої зони, то це була б пристойна база.
В принципі, вас би влаштувало це.
Да, і тим більше, що в нас знаряддя на це все є.
Волейбольне поле, баскетбольне поле, воно ж, в принципі, повністю може покрити всі ваші оці от вимоги.
Да, використовувати, да, можна використовувати, да. Так, да.
Я чому так проговорюю деталізовано? Можливо, зараз нас хтось слухає, можливо, хтось бачить, хто має таку можливість допомогти пану Сергію і школі бойових мистецтв «Асгард» і запропонувати. Тим більше, зараз ми йдемо в холодну пору року. І на вулиці вже не дуже і багато позаймаєшся. Хоча я пам'ятаю, що в Японії саме займаються до першого снігу. Карате, ну там карате, там каратеїсти займаються до першого снігу.
Це є спеціальні заняття, виходять в гори команди, тобто не то, що нема куди вдітися, це є така підготовка у них.
Так. Угу. Ну, все одно, якщо є така можливість, то, будь ласка, от звертайтеся до пана Сергія Зайця, засновника школи бойових мистецтв «Асгард».
Да, було б чудово.
В принципі, ну, учні є. Це знову-таки повертаємося до семінару. Саме слово семінар, коли я вперше оце прочитав, семінар, я одразу чомусь виникло в мене таке старе відчуття: семінар – це обов'язково щось має бути написане, обов'язково мають бути якісь документи, обов'язково має бути методологічна база, обов'язково має бути і так далі, і так далі, і так далі. Семінар, тобто це обмін знаннями в першу чергу.
Так, звичайно.
Воно так і є.
Так і є.
Тільки воно, напевно, є не настільки посидючим і настільки в паперовому вигляді, скільки більш контактному і на загал.
Ну, можна сказати, так, навчально-тренувальний семінар, де щоб так, щоб вже доцільніше було, да, на якому йде вивчання.
І от. Угу.
Я демонструю техніку, виділяється час на її освоєння, і так, одна, друга, третя. Це, в принципі, праця фізична йде.
Пане Сергію, а питання хлопчики і дівчата, чоловіче і жіноче джиу-джитсу. Кого більше? І чи є у нас дівчата, чи є у вас дівчата, які займаються джиу-джитсу?
Є в мене на сьогоднішній день одна дівчина є, а ну, це в Вінниці поки чуть-чуть тут якби вона відстає в цьому плані, тому що по іншим містам дуже багато дівчат займається джиу-джитсу.
Одна. Угу.
І на змаганнях конкуренція і цікаві видовищні поєдинки. Тобто,
Ви розумієте, це традиційне моє запитання, обов'язково до будь-якого тренера.
так.
От нещодавно у мене був пан Краєвський, і ми говорили про сумо, боротьбу богів в Японії, як вони. І він сказав, да, у нас є от жінка, у нас є жіночі сумо, представляє вінничанка і дуже-дуже гарно представляє, ми згадували про це. Тому я запитався, от джиу-джитсу, чи є жінки. Взагалі, жіноче джиу-джитсу у світі, як воно розвинуто? Просто от існує, чи...
Ні, воно розвивається, воно досить інтенсивно. І якщо б мене запитати, який би я, ну, орієнтуюсь в єдиноборствах немало, якби мене запитали, що ви порекомендувати дівчині чи жінці, яка бажає займатися єдиноборствами, це однозначно джиу-джитсу бразильське.
Угу. А з якого віку тоді так? От хлопчики, дівчата, з якого віку?
Ну, взагалі практикують з 3 років, набирають.
Та ну.
Да. Ну, я вважаю, що з 5, коли вже більше. Я от.
Ні, 3 роки я не можу собі уявити.
Ну, і більш в такому чисто ігровому моменті, де приучають до залу, до атмосфери з 3 років.
Для чого? Угу.
Да, є, практикується це з 3 років.
Угу. Ні, ну щоб дитина не хуліганила дома, щоб вона нічого не перевертала дома.
Ну, да, щоб вони виносили голову не батькам, а тренеру, да, так десь так воно, да.
<laughs> Да, тренеру більше, да. Ну і заодно вимоталася, то краще будеш спати і краще буде їсти.
Приходиться десь переключати себе з мастера на аматора, <laughs> на вихователя, то да, є цей момент.
От ще одне питання дуже-дуже важливе. Чим би ти не займався, я знаю, що особливо в школах бойових мистецтв, взагалі в будь-якому вихованні завжди кажуть, я йду туди. Чому? А тому, що там є такий-то тренер, там є така-то людина, там є таке-то прізвище, там є таке-то... Я не хочу казати там зірка, але от визнаний і так далі, і так далі. Ідуть на тренера, ідуть на прізвище. На сьогоднішній момент тренерська, в лапках кажу, тренерська збірна Вінниці, от, наприклад, по джиу-джитсу. Що ви можете сказати? Чи ми втратили з початком війни, чи навпаки, можливо, є внутрішньо переміщені люди, які приїхали, також тренери разом зараз з вами працюють?
Ну, дивіться, взагалі-то я був один. Тут починав я в коричневий пояс, який в Вінниці виріс, можна сказати так.
Угу, угу.
Да. Після повномасштабного вторгнення у нас з Херсона перебрався один теж коричневий пояс, він відкрив клуб. По переміщенням, ну, мене полюбили харківчани, у мене багато зараз харківчан, да, дуже багато харківчан, якось так вийшло, що іменно, ну, є, да, є переміщені люди, цікавляться і займаються теж.
Угу. Приходять, займаються.
Приходять, займаються, так.
Ну і що ж, дуже добре. Ще раз на завершення, ще раз нагадаю, що семінар з бразильського джиу-джитсу та греплінгу на підтримку Збройних сил України, а підтримка буде полягати в тому, що абсолютно всі зібрані донати, всі абсолютно зібрані кошти, я так розумію, що ви передасте Збройним силам України. Відбудеться 24 та 25 вересня, відбудеться за адресою 600-річчя 19, це Planet Fitness. Саме там буде ця адреса, да? Вся більша інформація, більш детальна інформація є на сторінці пана Сергія в Фейсбуці.
Так.
Будь ласка, заходьте, дивіться, цікавтеся, телефонуйте, пишіть, абсолютно все відкрите. Я сказав, пан Сергій, у нас двері відкриті, абсолютно для кожного можна і взяти участь, можна прийти, просто подивитися. Пане Сергію, я вам щиро дякую за те, що ви до нас сьогодні зайшли, розповіли про дуже цікавий, я переконаний, тому дуже цікавий вид спорту, бойовий вид мистецтв.
Дякую вам, Олеже.
Я бажаю вам здоров'я, наснаги, Гарно масованого семінару, серіалу, хотів сказати, семінару, можливо, навіть і серіалу, можливо, треба буде куди ще виїхати і це все повторити.
Дякую, дякую.
Ну і, шановні наші глядачі і слухачі, не проходимо повз такої події. Не кожен день, не кожну суботу-неділю можна подивитися на професійне виконання тих чи інших бойових прийомів з бойового мистецтва джиу-джитсу та греплінгу. Щиро дякую вам, шановні наші глядачі, щиро дякую вам, що були разом з нами.
Дякую вам.
Тут я ставлю три крапки, обов'язково з вами побачимося і почуємося, і все буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.